Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і у нас, як зазвичай, зранку день починається з карти дня. І спочатку дивимося ми а, енергії на сьогоднішній день. Дивіться, ну, я би сказала, що тут трясе е, нашу сімейку. Е, бачите, ідуть якісь прямолінійні докази е, про гроші, про бізнес, про те, що робиться в Україні, куди припрятались гроші, куди розподілились, це сім'я. Ви розумієте? Дивіться, зазвичай ця карта десятка монет для мене не вважається такою аж, ну, сімейна карта, але така з традиціями, тримається на бізнесі. Ось я бачу, тому що це у нас іде перша, перше питання, завжди у нас іде енергії дня для України. Ось ви бачите, бачите, ідуть скандали, викриття, виявлення, оприлюднення фактів приховування грошей. Великих грошей, тому що це десятка монет. От робіть висновки. Бачите, сьогодні йде така енергія, тобто будемо слухати надалі, дещо відкривається. І так, тепер індивідуальний. Ви просили робити три, робимо три. Ну, я казала, я як буду мати час, роблю три, не встигаю, роблю дві. І так, карта номер один. Дивіться, що вас сьогодні чекає. Сьогодні важливий процес, навчальний процес у вас, якась традиція, тобто традиційний день, можливо, святковий день. Ну, в принципі, сьогодні, якщо я не помиляюся, має бути тридцяте. Я, звичайно, роблю це двадцять дев'ятого, день наперед, щоб це все загрузилося. Ось, і е, таке враження, що, е, можливо, до церкви сходите, розумієте? Можливо, познайомитись з людиною якоюсь мудрою, як то кажуть, гуру, зустрінете, познайомитись, якусь е, важливу розмову у вас буде, така, знаєте, по душам, тому що це людина, верховний жрець, це зазвичай людина мудра, людина з традиціями, людина розважена, яка нікуди не спішить і все розуміє, і все вислухає. Ось такий у вас сьогодні день. А, можна сказати, за якимись правилами, за якимись законами, тому що це таке, знаєте, духовність, ваша духовність, ваш розвиток і якийсь урок, будемо так говорити, якийсь духовний, можливо, урок сьогодні проходите.
Порада цієї карти, ну, не те, що звертайтесь до вищих сил, тут навіть не до вищих сил, тут просто е, ідіть сьогодні мудро, робіть е, щось е, виважено, нікуди не спішіть. Важливий день сьогодні, тому що старший аркан. Карта номер два, а тут десятка кубків. Можливо, родина з'їздиться, можливо, звільнять вашу територію, можливо, ви почуєте, що якусь територію звільнили. Радість. Тут радість, тут щастя, тут удача, тут людям добре, у них емоції, у них переповняють їх емоції. Це і сімейна, звичайно, карта. Ну, не завжди, але я вже сказала, святкують, радіють, обнімаються, цілуються, сльози на очах, можливо, але від радості. Ось так. Порада цієї карти – дайте волю своїм емоціям. Можливо, у вас буде і плаксивий день сьогодні, тому що це, знаєте, через край десять кубків. Людина може і цілий день проплакати. То з радості, то з горя. Знаєте як? Тому що карта має і позитивні, і негативні е, сторони. Карта номер три. А третя карта у нас е, спокійний день. День розважений. День такий, знаєте, одинокості, самотності. Я сама досягла, гордість за себе. Якщо ви чоловік, гордість теж за себе. Я це досягнув, я майже е, вершинки дотягнув, так? Зробив, досягнув. Ось, а єдине, що, як то кажуть, пташечого молока не вистачає. Ця карта, це не є десятка, так? Це хороша дуже карта, це може бути і прибуток, це може бути і спадщина, це якісь надходження якихось грошей, це стабільні гроші, зарплату дадуть, подарунки якісь. Розумієте, перед Новим роком, можливо, будете купувати, можливо, вам хтось подарує щось. Ця карта теж хороша. Зазвичай, ви бачите, ось тут всі хороші карти. Тобто у кожного з вас буде хороший день сьогодні, мої дорогі. Порада цієї карти – насолоджуйтеся цим моментом. Трошечки більше дайте радості. Не просто, знаєте, треба йти на роботу, бо треба заробити гроші. Ні, я йду на роботу, бо мені подобається. До речі, я так дивуюсь, коли люди, коли інколи люди кажуть, А, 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 а хіба можна на роботі получа-, отримувати задоволення? Значить, ви не на своєму місці. Шукайте своєї, свого покликання, мої дорогенькі. Ви нещаслива людина, якщо ви заставляєте себе йти на роботу. Ось так я вам скажу. І тепер <clears throat> Таро веселки. І будемо дивитися надія України на майбутнє. Що покажуть нам карти? І так, яку надію? Бачите, імператор. Залізно, перемога буде залізно. Правда, ми зараз десь так на півшляху. Ми ще не е, будемо так говорити, тому що лицар кубків, бачите, нам допомагають, будемо так казати, емо, емоційна, моральна підтримка – це теж дуже важливо. Людина, яка підтримує хоча б словом, не фінансами, але словом, все рівно це добре. Визнання – це теж добре. Бачите, Україну визнають у світі. Помаленьку переходять на нашу сторону все більше країн. Щоб ви розуміли, перемога у наших руках, як завжди, але все, ну, те, що все залежить від нас, це само собою, але вірте, ми переможемо і нам допоможе весь світ. Єдине справа часу. Мої дорогенькі, я бажаю вам мирної ночі, е, ночі, мирного дня. Бережіть себе, хай вам щастить і разом до перемоги, мої любі. На все добре.